Being a documentary filmmaker is a very difficult position because
How am I going to communicate with those people?
It's a very universal story.
It's a ritual, so you need to have expression for all your fears.
This film is about us. It's about what can happen to us in any given day.
Привіт! Я Нікола Радіч, і ви слухаєте Celluloid Solidarity – подкаст, де ми розмовляємо з найвидатнішими кінематографістами польського кіно, щоб розглянути їхні останні роботи. В основі цих розмов лежить тема солідарності, як її зображують на екрані, які форми вона може приймати та її вплив на сучасне кіно. Ми зануримося в те, як ця ідея формує як документальне, так і художнє кіновиробництво сьогодні.
Доброго дня.
Доброго.
Звідки куди їдете?
Від Соледара до Покровська.
Будь ласка, ваші документи. Пустіть, будь ласка, скло.
Літаю лісникам, буду працювати великою трубою. Хай йдуть по укриття.
І відчиніть багажник.
Англійська назва документального фільму «In the Rearview» «Звідки куди» Мацека Гамели 2023 року одразу вказує на його просте та ефективне налаштування. У цьому потужному фільмі ми спостерігаємо за режисером, який разом із оператором Юрієм Дунаєм на пасажирському сидінні добровільно возить українців, які втекли з країни після початку російського вторгнення, до Польщі. Камера, яка служить своєрідним дзеркалом заднього виду, спрямована на українські родини, що сидять на середніх і задніх сидіннях фургона Гамели. Однак транспортний засіб оточений з усіх боків сценами руйнівної війни. Кадри через бічні вікна та лобове скло передають гнітючу атмосферу руйнування. Разом із кінематографістами та їхніми пасажирами ми проїжджаємо через контрольні пункти. Також ми зупиняємо погляд на розбомблених хмарочосах, знищених міських районах, покинутих селах, обстріляних мостах і спалених полях. Ці образи справді пронизливі, але найважливіші та найзворушливіші сцени – це ті, що зняті в фургоні, а також сцени розлуки або воз'єднання українських родин. Їхні розмови з режисером та оператором окреслюють хроніку жахів війни та життя біженців. Це й тривога через необхідність залишити тварин в Україні, смерть близьких, повсякденне життя під бомбами та несподіване здійснення бажання побачити Європу.
Черешеньки, червоні, спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі?
Ой, трубами так висока, виросли на так заспіни.
Діти всіх вікових категорій виглядають як промінь світла і особливо виділяються, оскільки Гамела, здається, показує їх із особливою емпатією. Документування перших місяців російського вторгнення та уривків із життя біженців, безумовно, є найбільшим внеском фільму Гамели. Але стрічка також є важливим свідченням безкорисливих зусиль численних волонтерів. Тих, хто намагався зробити від'їзд українців хоча б трохи легшим, слухаючи їхні історії зі співчуттям, поки перевозили їх до безпечного місця. Швидке застереження перед початком. Ви почуєте, як режисери говорять українською своїми власними голосами, але майте на увазі, що цей подкаст спочатку був записаний англійською мовою. Це стало можливим завдяки використанню штучного інтелекту.
My name is Maciej Hamela. I'm a director, producer. Мене звати Мацек Гамела, я режисер, продюсер, я створюю фільми, а іноді працюю на радіо. I very quickly became a volunteer for a number of organizations. Коли почалася війна, я дуже швидко став волонтером у кількох організаціях. Деякі з них були українські, деякі міжнародні, деякі польські. І ці організації формували групи людей, які потребували евакуації. Вони дуже часто знаходилися в таких місцях, як маленькі села біля Бахмута чи Соледара, і я їхав, щоб забрати їх і доставити туди, куди треба, наприклад, у тимчасові притулки в Запоріжжі чи в центральній Україні або до евакуаційних потягів.
Просто лучше проверить заранее, чтобы не было проблем на паспортной контроле.
And sometimes people would get in the van without any clear understanding of where they can go or where Ми також часто організовували такі перевезення самостійно, і іноді люди сідали у фургон, навіть не маючи чіткого уявлення, куди вони можуть поїхати або куди їм слід їхати. І це, власне, показано у фільмі. Є сцена, де вся сім'я, яка живе в маленькому містечку на півночі від Києва під назвою Десна, містечку, яке зазнає сильних бомбардувань, сідає у фургон. Вони знають, що їм потрібно залишити містечко. Його, до речі, бомбардували через 2 тижні після їхнього від'їзду, але вони не мають жодного уявлення, куди їхати, і тому питають мене, куди я можу їх відвести. Conversation starts and we start thinking about what І саме тоді починається розмова, і ми починаємо думати, що робити з ними далі.
Це траплялося часто, тобто після того, як я забирав людей, я починав організовувати наступні етапи їхньої подорожі або тимчасове житло для них у Польщі чи Західній Україні.
At the beginning, I was driving alone.
Спочатку я їздив сам, у мене не було камер, я був просто волонтером, і я не міг собі уявити, що робитиму щось інше. Це було всередині березня, коли мій маршрут почав ставати довшим. І я зрозумів, що більшість волонтерів, які їздять по Україні, їздять у парах, і я міг запросити когось допомогти мені їздити вночі. І тоді мені спала на думку ідея використати це також для документування цих розмов. Тож я подзвонив своєму другу Вавжинцеві Скочелясу, чудовому оператору, і він погодився поїхати, навіть не знаючи до кінця, на що погоджується.
And he went with me on these first filmed trips in March.
Він поїхав зі мною в одну з перших поїздок, які ми знімали в березні, і саме тоді ми визначили, як цей фільм має бути зроблений. Я вирішив, що це не може змінити нічого з того, що я робив до початку зйомок, і тому ми вирішили обмежити зйомку лише моментами, коли я забирав людей дорогою у фургоні і доставкою їх до місця призначення. Ми відмовилися від усіх камер GoPro та маленьких фіксованих камер у машині. Після першої поїздки у нас їх більше не було. Залишилася лише одна камера, яку завжди хтось тримав у руках. Це також давало людям свободу сказати «стоп».
We were asking ourselves a lot of questions. Is it possible to document these conversations at all?
Ми ставили собі багато запитань, чи можливо взагалі документувати ці розмови, чи можемо ми використовувати камеру в такому маленькому просторі, чи можемо ми робити це в такий складний і вразливий для цих людей момент, коли дуже часто немає часу для належної розмови на місці посадки.
It included me always calling the people first in advance, asking them if they're ready to go,
Тож я швидко розробив дуже чіткий етичний кодекс, якого ми вирішили дотримуватися під час кожної евакуації. Це передбачало, що я завжди спочатку телефоную людям, запитую, чи готові вони виїжджати, і заздалегідь повідомляю, що буде камера. І жоден з них не був здивований.
permission,
Найважливішою частиною було те, що ми просили їх підписати письмовий дозвіл лише наприкінці їхньої подорожі.
safely delivered to the destination. That's when I would ask
Тобто тільки тоді, коли їх уже безпечно доставили до місця призначення, я просив їх підписати необхідні документи.
the necessary. The moment where they already knew this is not a trade-off.
Це був момент, коли вони вже розуміли, що це не було чимось на кшталт обміну. Це означає, що вони знали, що можуть підписати добровільно, адже якби я запитав їх на самому початку, всі б підписали, думаючи, що інакше ми їх не заберемо. Це дало їм свободу вибору, і також вони до того часу вже знали, що саме було сказано у фургоні. Вони знали, що було знято, тому що були там. Загалом усі, майже всі, хотіли підписати це без жодних проблем, і вони хотіли брати участь, вони були раді можливості розповісти свої історії та поділитися ними, і просили нас поширити це серед якомога більшої кількості людей. Нехай люди знають, що відбувається.
Гуманітарні коридори з евакуації людей сьогодні не працюватимуть. Російські окупанти третю добу не припиняють блокування та обстріли гуманітарних маршрутів. Тривають перемовини про можливість евакуюватися жителям Херсонщини та Харківщини.
There were a lot of logistics involved.
В Київській області з початку російського вторгнення зафіксовано 3050 кримінальних правопорушень щодо окупантів.
Було багато логістики, і я думаю, що мені трохи допомогло те, що коли я був студентом Сорбонни в Парижі, я працював гідом для російських туристів, і я теж водив фургон і багато говорив у мікрофон одночасно. Тож це трохи підготувало мене до цього, а решту довелося опановувати на ходу. Я думаю, що найбільшими викликами на початку 2022 року complete lack of gas була повна відсутність пального. Це сталося тому, що сховища палива дуже рано розбомбила Росія, і на заправках просто не було пального. Ми завжди мали возити із собою у фургоні приблизно 80 літрів пального, і я організовував ці запаси бензину у таких місцях, як католицькі церкви, монастирі чи іноді у протестантських церквах. Я використовував зв'язки, які швидко налагодив. Деяких із них я знав раніше, і таким чином міг подорожувати по всій країні без ризику залишитися без пального.
And that way I was able to travel all around the country without really running into gas problems.
Звичайно, були й інші виклики. Наприклад, відсутність зв'язку, відсутність точних карт і те, що ми не знали, де знаходиться лінія фронту на самому початку війни.
There were other
Зараз важко це усвідомити, але не було карт, які б показували, які території вже окуповані, тому що люди цього не знали. Це був повний хаос. Тож доводилося звертатися до місцевих знайомих, щоб дізнатися, які дороги більш-менш безпечні для проїзду, щоб уникнути перетину лінії фронту або потрапляння в сіру зону. Я думаю, що цей хаос разом із проблемою з пальним були найбільшими викликами. А ще я думаю, що ніколи не дізнавався так багато про ремонт автомобілів, як за ті 6 місяців.
There were a lot of difficult days, but I think було багато важких днів, але, думаю, емоції наздогнали мене тільки потім, коли я повернувся до Варшави, коли ми почали монтувати фільм, коли я почав знову слухати ті історії і справді вникати в них, тому що слухати їх під час їзди було важко і не думати про той відчай
Driving and not think about the despair. The only way to go through this,
Єдиний спосіб пройти через це більш-менш неушкодженим, і, звісно, я думаю, що ніхто не здатний пройти через це зовсім без якихось навіть невеликих шрамів, але єдиним способом для мене справлятися з таким тиском і напругою було не думати і відгороджувати себе від емоцій, не задумуватися над тим, через що проходять ці люди, а зосереджуватися на дуже простих речах, які я міг контролювати.
but concentrating on very simple things that I have control over.
Це полягало в тому, щоб знайти для них найкраще місце, з'ясувати, чи потрібна їм робота, чи потрібна школа неподалік, що буде найкращим варіантом залишити їх там і поїхати за наступними.
Be the best fit, leaving them there and going for the next.
На щастя, я працював із чудовими людьми з Холма, Варшави, Кракова, які допомагали мені організовувати ці місця, житло, допомагали організовувати водіїв, які забирали цих людей із наших тимчасових притулків. Це було дивовижно, ця група людей, без якої я ніколи не зміг би це зробити.
Many of the protagonists are involved in the travels of the film.
Багато головних героїв беруть участь у показах фільму по всьому світу. У нас є Сіфа, конголезька жінка, яка була поранена. Вона подорожувала з фільмом на півдні Німеччини. Вона представляла фільм у Франції. Є пасажирка з Маріуполя. Зараз вона живе у Франції і теж подорожує там із фільмом. З деякими з цих людей я залишився на зв'язку, тому що вони залишалися у моїй квартирі у Варшаві або в нашому заміському будинку. Тож із ними, звісно, у нас ближчий зв'язок.
Says that for them, the day they were evacuated is a day.
Інші люди просто надсилають мені повідомлення щороку в річницю дня, коли я їх забрав. Одна людина каже, що для них день евакуації – це дата, яку вони будуть особливо святкувати.
Деякі люди просто час від часу дають про себе знати. Це велика кількість людей, і багато з них якось продовжили своє життя. Деякі повернулися в Україну.
The film premiered at Odessa Film Festival.
Прем'єра фільму відбулася на Одеському кінофестивалі, і там він отримав нагороду за найкращий документальний фільм. Це було надзвичайно емоційно. Я маю на увазі, що це була для нас велика, велика подія. Там був Юра Дунай, мій український оператор, якому на той час було складно залишити країну. Тож він приєднався до Ксенії Марченко, однієї з продюсерок. Це був дивовижний момент, щоб показати фільм так рано.
Know that the war has dragged on. We need to talk about these moments. There are new films that are coming out.
Я також хвилювався, чи люди були готові це побачити. Але тепер ми знаємо, що війна затягнулася, і нам потрібно говорити про ці моменти. Виходять нові фільми. І хоча цей фільм розповідає про тих, хто від'їжджає, він доповнює картину поряд із тими фільмами, які говорять про мужність солдатів, які змушені залишатися. Я дуже боявся, чи ми не показуємо цей фільм занадто рано.
Very difficult film to watch for Ukrainians.
І з цієї причини фільм ще не вийшов в Україні. Я думаю, він вийде незабаром. Люди поступово почали повертатися до театрів, кінотеатрів. 20 днів у Маріуполі, який дуже важко дивитися українцям і який є надзвичайно важливим, був у кінопрокаті в Україні. Тож я сподіваюся, що і наш фільм буде також.
Matek, hi. How are you?
We got through the worst part already, so now it's just a long journey. That's it.
I will ask my Polish team to arrange a pickup point for this family already in Poland.
Okay, perfect.
With the film, we've been able
That sounds good.
Okay.
to raise substantial funds.
Ciao.
Завдяки фільму нам вдалося зібрати значні кошти. Я придбав 3 машини та 2 швидкі допомоги виключно завдяки фільму. І у нас були важливі покази, організовані українськими та польськими посольствами. Нещодавно відбувся показ в Індії. У нас був дуже цікавий показ в Аргентині. Цей фільм став першим про війну в Україні, який продемонстрували на фестивалі за фінансової підтримки уряду Казахстану. Також це був перший фільм у Франції, що вийшов у кінотеатрах на цю тему. Оскільки він був знятий у 2022 році, а війна триває, ми намагаємося використовувати фільм, щоб закликати до більшої допомоги.
I think with the rise of prominence of documentary films in general,
З підвищенням популярності документального кіно у світі змінилася й пропорція між увагою до художніх і документальних фільмів.
Тепер документальні фільми мають доступ до найбільших фестивалів і ширше висвітлюються в медіа. Я вважаю, що разом із цим зросла й відповідальність документальних режисерів.
Larger. And that's the responsibility of people.
Документальне кіно – це не лише засіб розповісти історію, а й велика відповідальність. Режисери мають дотримуватися чіткого етичного кодексу, підвищувати обізнаність і давати голос тим, чиї історії залишаються непочутими.
Untold. This film is about us. It's about what can happen to us in any given day.
Цей фільм про нас, про те, що може статися з кожним у будь-який день.
And the reality that it shows is that the people that have to
Фільм показує реальність, у якій люди, змушені тікати, жили такими ж звичайними життями, як і ми. І, можливо, це допомагає глядачам уявити себе на їхньому місці, зробити їхню історію ближчою та зрозумілішою.
Ведучий цього епізоду Celluloid Solidarity Нікола Радич, продюсерка Магдалена Стемпень. Шоу створив для вас Інститут Адама Міцкевича. Якщо ви хочете дізнатися більше про «Звідки куди» та працю Мацея Гамели, будь ласка, перегляньте примітки до цього епізоду або відвідайте Culture.pl. Підпишіться на Целуліт Солідарність, де б ви не слухали подкасти, і ми будемо щасливі, якщо ви поділитеся ним з іншими. Реалізовано за підтримки Інституту Адама Міцкевича в рамках Міжнародної культурної програми польського головування в Раді Європейського Союзу 2025 року.